Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ви побачите повний обзор на таку фракцію, як ен пе у. Після цього відео ви будете розуміти, як правильно підвищуватись, які терміни вам треба знати і де всю інформацію можна знайти. А також побачите приклад затримання і зупинки людини. Звати, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. Дуже вибачаю, що це відео без камери, у мене зараз температура, я хворію, і тому я можу відео зробити лише ось так. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду.
О.
І так, почнемо з вами з вступу в фракцію ен пе у. Це можна зробити, слідкуючи за новинами, побачити там в новинах, що проходить набір, та прийти. Для цього вам потрібно проживати чотири роки у місті, а також мати військовий квиток. Або ж ви можете прийти до головного управління поліції і там подати анкету. Анкета заповнюється у цього ен пі сі. Підходимо до нього та починаємо заповнювати анкету. Пишемо все, що нас просять написати. Зараз ви можете побачити приклад того, як заповнював анкету я. Після того, як ми вступили з вами у фракцію, заходимо з вами на форум. Знаходимо сервер, на якому ми з вами вступили в фракцію. У мене це шостий сервер. Натискаємо державні організації і знаходимо Національну поліцію України. І тут нам треба обрати Т Н П У, в яке ми з вами вступили: Київ або Дніпро. Я буду показувати сьогодні на прикладі Дніпра. І так, відкрили, і тут нам стає одразу дуже страшно, тому що дуже багато всяких відділів, дуже багато чого треба читати. Але зараз я вам розкажу, що вам саме треба для того, щоб підвищитись на друге звання. По-перше, ми заходимо з вами в Discord нуль шість сервера. Посилання на нього буде в описі. І знаходимо тут ось такий відділ, як фракції. Він знаходиться між музикою та зе ес у. І тут бачимо форму подачі на роль. Візьмемо до прикладу Олександр Комі, В Р У, і третє це в нас скріншот нашого посвідчення. Так само робимо, вписуємо свій нікнейм, фракцію, в яку ми вступаємо, а також своє посвідчення. І у вкладці видача ролей ви зможете побачити, коли вам видадуть вашу роль. А тут нас зустрічає відділ система підвищення. Читаємо, що нам треба для того, щоб стати капралом. В основному це здати іспити на різні теми. Всі потрібні вам посилання будуть знаходитись в описі. Заходите, фоткаєте собі на телефон і здаєте іспит. Потім з часом та досвідом роботи у вас все просто запам'ятається. Тут у нас правила Міранди, зачитка Міранди, вона теж дуже легко запам'ятовується. Тенкоди – це одне з головних, що вам треба знати, тому що ви навіть не зможете виїхати в патрулювання, не знаючи тенкоди. Приклад доповіді в рацію ви можете побачити ось там знизу. І так, викликаємо в рацію інструктора або полковника, підполковника, любого, хто може прийняти у нас іспит, і починаємо його здавати. У нас будуть щось запитувати, і ми будемо на це відповідати. Це в нештатній ситуації, але воно з часом вирішується. І головне зробити скріншот того, що ми успішно здали іспит. Тепер як подати рапорт на підвищення? Тут у нас є подати рапорт і перевірити свій рапорт. В подати рапорт ми обираємо, на кого ми підвищуємось, вписуємо підрозділ, в якому ми знаходимось, скріншот трудової книжки, а також виконана робота.
Дуже зручно можна перевірити свій рапорт. Одразу запам'ятайте номер вашого рапорту, тому що коли у вас буде підвищення, у вас його запитають. Ви просто одразу кажете номер рапорту, і якщо він схвалений, вам видають нові погони. Коли виходять невштатні ситуації, головне просто вчасно заспокоїти вашого полковника, а також генерала. Ось я трішечки перестарався, що вони взагалі втратили свідомість, але ну що є, то є. І так, а зараз я вам розповім про те, як проводити затримання та зупинку людей. Так якраз таки ситуація, яка сталася на відео, вона є складною. І якщо ви подивитесь, отримаєте досвід з цієї ситуації, ви зможете зупинити будь-яку людину. Головне все робити по правилах, і у вас все вийде.
Водій, притискаємось до
Починаємо наздоганяти цю людину.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Людина зупинилася після двох попереджень. Непідкорення в нас, коли людина зупиняється після трьох попереджень. Тук-тук-тук, постукав у віконце. Після того, як ми постукали у віконце, та людина або відкрила віконце, або вийшла з машини, ми повинні привітатися, а також показати своє посвідчення.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Вас вітає старший лейтенант поліції Дмитро Квінтов. Дістав посвідчення, показав на рівні очей, після чого прибрав назад в кишеню. Після того, як показали своє посвідчення та привіталися, запитуємо, чому людина порушила правил дорожнього руху. І кажемо людині, що саме вона порушила. Чому порушуємо правила дорожнього руху, а саме їзда по зустрічній смузі, а також опасні маневри.
Ну, просто катаюсь.
Після того, як почули відповідь громадянина, просимо у нього паспорт громадянина України, а також техпаспорт на його авто, для того, щоб виписати штраф. Добре, надайте, будь ласка, ваш паспорт громадянина України, а також техпаспорт на ваше авто.
Дістав своє посвідчення з правої кишені, відкрив його, показав людині на рівні очей, закрив посвідчення та поклав праву кишеню.
Угу, ознайомився з посвідченням. Добре, ну ваше посвідчення не дає вам змогу порушувати правила дорожнього руху. Для чогось цей лейтенант ен пе у міста Дніпра вирішив мені показати своє посвідчення. Недоторканність у нас є лише у депутатів, ми не маємо права їм виписувати штраф. Але зараз подивимось, що має на увазі ось цей громадянин. Ми всі рівні перед законом. Тому надайте, будь ласка, ваш паспорт, а також
А чому е,
Я розумію.
техпаспорт на ваше авто.
сержант сам їздить?
Шановний, своїм ви не виписують. Ви це зна- знали чи
А,
Своїм не виписують?
може не знали, ви таке?
Це ви придумали таке правило? Він придумав якесь правило, що своїм чомусь штрафи не виписують, але зараз це звичайний громадянин, без форми. Це вже перебільшення своїх повноважень. Він намагається використати своє посвідчення для того, щоб уникнути штрафа. В цій ситуації треба просто впевнено продовжувати все робити по правилах. Ви порушили зараз правила дорожнього руху, ви не по формі, ви зараз звичайний громадянин.
Ні, ну так от пане Морі, от дивіться. Дивіться.
Тому надайте, будь ласка, паспорт громадянина України, а також техпаспорт на ваше авто.
Дивіться. Шановний, дивіться, от пане Моржі біля мене стоїть, я його зупинив на автомобілі. Мені б м, от на, м- на, на моєму цьому, мені було б стидно виписати йому було штраф за те, що я з ним працюю разом. А тобі навіть ти мені в глаза щас тут дивишся і втираєш мені те, що я твій, типа, напарник, і те на те, що ти на, на одне звання там вище на мене. І ти мені щас тут щось втираєш, І хочеш мені виписати своєму співробітнику штраф.
Чуємо, як неповажно ставиться до нас ця людина. Намагається на жалість надавити або щось подібне, не дуже це зрозуміло. Це людина, яка порушила правила дорожнього руху. Це звичайний громадянин, який зараз знаходиться не в формі поліцейського. Тобто він справді звичайний громадянин, якому треба просто виписати штраф. Але людина щось починає чудити. Дивіться так, ви порушили правила дорожнього руху, скажіть, будь ласка.
Я порушив, але ви.
Порушили. Так, яке питання? Дайте, будь ласка, паспорт громадянина України, а також техпаспорт на ваше авто, а я випишу вам штраф. Не треба було порушувати.
Да.
Ви показуєте закон, ви обличчя закону, і ви порушуєте правила дорожнього руху, коли знімаєте форму. Це по-вашому нормально, скажіть, будь ласка. Я ще раз повторюю, ви е, покажіть мені, будь ласка, ваш паспорт громадянина України.
Я розумію. Шановний, я вам ще раз кажу. Пане Моржі.
Ця людина вже проігнорувала цілих три повідомлення про те, що я попросив у нього паспорт, і після чого взагалі побіг до полковника для чогось. Він думав, що це справді є якесь таке правило, і мене зараз взагалі догану мені видать за те, що я зупинив людину. Моя проблема в тому, що я не казав йому перше попередження, друге та третє. Але потім я це вирішив зробити для того, щоб вже його пов'язати за непідкору. Дістав тазер, перезарядив. Шановний, перше попередження, надайте свій паспорт громадянина України.
Пане Моржі.
Що треба?
Що вони на мене всі налетіли, ті дикуни?
Бачимо повне ігнорування вимог працівника поліції. В цій ситуації ми просто повторюємо друге, третє попередження, і після третього попередження можемо вже тезернути людину та затримати її за непідкорення. Друге попередження.
Зачекай, я з полковником вже не доходить щось.
А я з вами зараз спілкуюся.
Я з вами, я пішов до полковника.
Третє попередження. Останнє третє попередження. Надайте, будь ласка, паспорт громадянина України. Бачимо, як неповажно ставиться ця людина і звертається до полковника. А він навіть не знає, що саме цей полковник йому потім видасть догану. Дістав тазер, перезарядив.
Добре. Я, я чекаю відповідь від полковника.
Почав заковувати людину в кайданки.
Добре, я щас надам паспорт. Я чекав
Алло, а
Повів людину за
від
що ти
собою.
полковника.
стріляєш?
Після того, як ця людина опинилася в кайданках, одразу він почав казати: да, да, зараз я видам тобі паспорт. Але в цій ситуації ми не маємо права йти на поблажки. Ми проводимо процесуальні дії затримання. І в цьому випадку треба робити все повністю по правилах. Відкрив дверцята автомобіля, посадив людину, після чого закрив дверцята та пристебнув ремнем безпеки.
Квінтов, я
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може і буде використано проти вас у суді. Ви маєте право на частного адвоката, якщо у вас немає на нього грошей, він буде наданий вам державою.
чекав, я чекав. Я ч...
Також ви маєте право на один телефонний дзвінок. Я вас затримав за непідкору. Ви розумієте свої права?
Чуєш мене?
Після того, як зачитали Міранду, їдемо з вами у відділення. Не забуваємо взяти ключі у лейтенанта, який стоїть в нас на вході, і після чого викликаємо адвоката. У адвоката є три хвилини на відповідь і десять хвилин на те, щоб приїхати.
Буду будете ви в мене пахачі.
Як раби будете.
Це погроза? Я нагадую, ви маєте право зберігати мовчання. Чуємо якісь дитячі погрози, це дуже смішно, посміялися і досить. Якщо адвокат не приїде, тоді будемо продовжувати процесуальні дії без нього. Так, відстебнув ремень безпеки, після чого відкрив двері, витяг людину, закрив двері, взяв ключі лейтенанта.
Мені державний адвокат. Ще раз повторюю, мені держава.
Да-да, немає проблем. Так, дістав рацію, після чого почав викликати адвоката. Заходимо в міжфракційну рацію та починаємо викликати адвоката. Якщо у вас звання менше, ніж лейтенант, то в скобочках пишемо рація лейтенанта. Так, фіксуємо час чотирнадцять шістнадцять десять. І ще раз нагадую, ми фіксуємо час для того, щоб зрозуміти, коли нам відповість адвокат і чи відповість нам він взагалі, і щоб розуміти, скільки часу залишилося адвокату для того, щоб приїхати.
Бажаю здоров'я.
Зараз це.
Бажаю здоров'я.
Ага, я вас слухаю. У розгорнутому виді людина подивилася, після чого закрив посвідчення, поставив назад до кишені.
Да, ознайомився з посвідченням.
Е, зняв форму, поставив н- на стіл, взяв нову форму та вдягнув на себе.
Ой-ой, яке РПшер.
Я вас слухаю.
Дивіться, така ситуація. Ми виїхали. Як приїхав адвокат, починаємо йому розповідати, що сталося, за що ми затримали людину і що вона порушила. Також, якщо вона щось робила під час затримання, теж кажемо, що вона порушила під час затримання. Після чого йдемо в Discord і там вже показуємо відеодокази порушення цієї людини. Показую докази. Докази.
Давай. Клан Лове Н П У. Ілля так не має бути.
<laughs> Бачимо, да?
І, Ілля так не має бути. Має бути навпаки. Пантер, код один.
Я не бачу.
Полетіли. А я бачу. Ще, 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 ще.
Опа, ну тут вже плюс-мінус видно, що заднє колесо на зустрічні, але ми бачимо, що є дріфт.
Я не бачу. Опа!
Але як? Але красиво було, молодець, мені сподобалось. І далі ми бачимо виїзд на зустрічну.
Так. Опа, виясно зу зустрічно. Чи нас? Дальше, дальше, дальше. Полетіли.
Далі всі мої докази адвокат підтвердив і сказав, щоб я виписав цій людині штраф, оскільки це працівник поліції, ми не можемо його посадити. Всі ці докази я далі передам в ес бе у, і вони будуть відкривати кримінальну справу. Йому видадуть догану або взагалі звільнять. Відстебнув одну кайданочку людині, взяв паспорт людини навпроти, почав перевіряти по базі ка пе ка, наливайко ар ен ес, людина знаходиться в розшуку, повернув назад, застебнув другу кайданку. І так, зараз дістану блокнот та ручку, почну виписувати штраф людині навпроти. Так, я писав штраф людині навпроти.
Так, ти мені розшук виписав.
Я тобі штраф виписав. Розшук у тебе один одинадцять за несплату штрафів.
Розшук один одинадцять.
Зняв кайданки з людини навпроти, а можете бути вільні. ес бе у вас викличе. Лейтенант навіть не знає, що найпопулярніший розшук на сервері – це один одинадцять за несплату штрафів. І він каже, що я виписав йому розшук замість штрафів. Ну це дуже смішно. Ось така ситуація в нас вийшла. І сподіваюся, що на основі ось цієї ситуації ви отримаєте досвід та зможете вміло затримувати правопорушників. А я нагадую, що всі потрібні вам посилання знаходяться в описі.